Здрасте, мені треба квартира.
Здрасте. Може, в магазин? Тебе, мабуть, мама в магазин відправила.
Ні, я в дві тисячі чотирнадцятому році вклав гроші в біткоін, трошки піднявся, і тепер мені не треба купляти колу, мені треба квартира.
А наша тобі квартира?
Щоб кататися.
У мами на шиї.
Ні, щоб кататися в аквапарк, який біля вашого Ж К знаходиться.
Так його добудують в наступному році.
Ну, значить, я буду пробивати лося Базуткіну на футбольному полі.
Ти не занадто малий, щоб комусь лося бити.
Не комусь, а Базуткіну, це дуже конкретна людина. І вообще, я у вас тут в Ж К Синергія Сіті знайду чим займатися.
Я навіть не знаю, чи законно це продавати дитині квартиру.
Закрийте очі на сумління.
Це хабар?
Ні, це дуже велика подяка за те, що ви класно підбираєте квартири, ріелторські послуги.
Слухай, а тебе мамка точно не шукає?
Та не переживайте, мама навіть не знає, де я.
Падлюка, ховайся від мене, ти чого на телефон не відповідаєш?
Ай, мама, ти як мене знайшла?
Це очевидно, ти любиш гроші і аквапарк, а тут Синергія Сіті, поряд аквапарк, і ти купляєш квартиру, я історію твою дивилась.
Хм, я сидів через вкладку інкогніто.
Чому мені дзвонять батьки Базутки, не кажуть, що ти його б'єш?
Потому що він лось, да?